Книги з доставкою додому. Саме таку послугу надають бібліотеки своїм читачам, котрі самі не можуть прийти до книгозбірні. Ірина Марчук працює бібліотекарем вже не перший рік. Одна з її постійних читачок – рівнянка Людмила Бондарєва. Жінці важко пересуватися, тому книги вона замовляє додому.
Вона дуже любить новинки літератури. От у нас є певні книжки, нова література. Вона любить читати історичні романи, пригоди. От. Зараз ми для неї підберемо літературу. Оце беремо. Оце. Конкретна новинка літератури, те, що вона хоче.
Ірина Марчук у двадцятиградусний мороз несе книги своїм читачам. Таких, хто не може самотужки прийти за книгами, у бібліотеці четверо. Їх працівники закладу знають особисто та добре вивчили їхні літературні вподобання.
Добрий день. Заходьте, будь ласка, заходьте.
Так, Людочка, да, да.
Книжечки мені принесли.
Те, що ви замовляли, так.
Ті, що я хотіла.
Дивися.
Дякую вам дуже.
Новинки,
Так, дякую.
які ми ще не читали, правда?
Так, ці не читала. Дуже вам вдячна, що ви мені... О, це вообще.
Рівнянка Людмила Бондарєва щоразу радіє приходу бібліотекарки. Для неї це не лише можливість отримати літературні новинки, а й просто поспілкуватися.
У мене є соціальний робітник. У мене по-любому вона би пішла туди. Але що вона вибере, і що я пораджуся з людиною, з фахівцем, і я фахівець, і ми переговоримо, це зовсім друга, як то кажуть, історія. І і ми з нею пов'язані вже роками. Ми можемо поговорити і про книжки, і про нові кінофільми.
Центральна міська бібліотека обслуговує більше двадцяти тисяч рівнян. Минулому році цією послугою скористалось майже чотири тисячі читачів. В бібліотеці кажуть, попросити книги додому може кожен, хто не може вільно пересуватися. Але переважно користувачі цієї послуги – пенсіонери та люди з обмеженими можливостями.
Ця послуга у нас прописана в правилах користування, і цією послугою може скористатися будь-яка людина, яка потребує такої послуги. Це навіть може бути і ну, не настільки літня людина, може бути і молода людина. Ну, наприклад, тут зараз травматизм дуже підвищений, зламав руку, зламав ногу, не може дістатися до бібліотеки. Він може подзвонити по телефону на абонемент, замовити необхідну йому літературу і йому її принесуть додому.
Додому рівняни просять переважно детективи та любовні романи. Ця послуга є абсолютно безкоштовною, кажуть у бібліотеці. Щоб нею скористатися, потрібно лише зателефонувати та замовити книгу. І незважаючи на будь-які морози, вона обов'язково потрапить до свого читача. Людмила УСІК, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».